Маночок Малят, рада вас вітати у нашій затишній оселі. Малята, подивіться, хто до нас завітав. Любить літати і стрибати, хліб та зернятка клювати, замість добрий день він звик казати всім цвіть, цвірінь. Правильно, дітки, це горобчик. Давайте поглянемо, що є у нашого горобчика. Подивіться, горобчик сірого кольору, у нього маленька голівка, є також оченята та дзьоби. А ще у горобчика є крильця та хвостик і лапки. І він на них швидко стрибає. Малята, наш горобчик зголоднів. Давайте погодуємо його зернятками. Але перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики, щоб вони вправніше працювали. Пташенята у гнізді полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають і з гніздечка виглядають. Дітки для роботи нам потрібен пластилін, серветка, тарілочка та дощечка. Нагадую, пластилін не їстяний. Тому ми його не беремо до роти. Дітки беремо пластилін. Відчікуємо маленький шматочок пластиліну, кладемо його між долоньки та розкочуємо коловими рухами. Ось так. Молодці, дітки. Погодували горобчика. Горобчик нам дякує і говорить до побачення! Я теж з вами прощаюсь. До нових зустрічей!